Кошатника у суспільстві видно відразу, як матько геніального дитяти. Він багато розповідає про свою кото-дитину, показуючи фоточки і відосики шерстяної дитинки, і пам'ятає до дрібниць усі його витівки. Котолюб заростає котячими зображеннями на всіх площинах, які його оточують. Від шпалер на кухні до чохлів на телефоні. А його стрічка у соцмережах забита котомилотою. Агітація за окошачування навколишніх нагадує тактику яжематерів. Бо кошатники навідріз відмовляються розуміти, як можна жити без котусика. Це ж отлично, коли тебе вдома зустрічає вічно надута, вічно недовольна, вічно голодна вусата морда, і тобі просто життєво необхідно заслужити її прощення, її любов і 5 хвилин мурчання на колінах. Кошатники – відлюдники, бо з котом можна нікуди не ходить. Котик не зжере в самотній тузі твій черевик, надзюрить так, але не зжере. А що фізично не знищено, то начебто вважається цілим і неушкодженим. І неясно, чи варто обурюватися так сильно, чи ні. З котусиком можна сутками мовчать, хоча рано чи пізно кожен кошатник починає нявкати, шипіти чи взагалі просити поради у свого кота. Самі ж коти при цьому дивляться на хазяїна, як психіатр на пацієнта, ніби наскрізь і вдалечінь, і тільки вухо невдоволено смикається. Кошатники – мазохісти. Вони не бояться болю, їх ноги і руки подерті, як дерева, а кожен шрам має захоплюючу історію. Вони незворушні, можуть вийняти кігтя із ноги чи розщепити котячі зуби, звільнити лікоть і продовжити читати новини чи різати огірок. А у мене до вас таке питаннячко, а хто це дивиться відосик і не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал. А то я вас знаю, подивитесь і не підпишетесь. Щось я відволіклась. Слухайте, опитний кошатник по звуку оприділяє, об що та сволоч точить кігті. І навіть уві сні може крикнути басом котові щось страшне і загрозливе. Котоприхильники вимушено чистоплотні. Шерсть везде, і з нею іде постійна і безглузда боротьба. Пилососи, швабри, відчісування, стрижки, спеціальні рукавиці та інші шарлатанські приблуди ну ніфіга не допомагають. Шерсть із кота може зникнути тільки разом з котом. Але це останнє, що може побажати собі кошатник. Якщо в тебе є киця, то будильника не потрібно, в принципі. А якщо котів два, то зовсім без проблем просинаєшся о 5 ранку, коли на роботу на 9. Це може бути просто холодна носюлька у вушко і мур, так що аж мозги вібрірують, або легенький масаж голови, кігтями, наприклад.
Або голосне «бе» десь за шторою чи на коврі. Більше всього радує, конечно, лоток. Спочатку один подзюрив і півчаса шоркає по полу, по шпалерам, по дверям, а потім шоркає другий. А коли до того, як вставать на роботу, остається приблизно час, треба обязательно накакунять і стукать так отим лотком, щоб на роботу встала і пішла навіть ота пенсіонерка з першого етажа, яка взагалі не ходить. А коли ти зразу радісно з посмішкою не зіскакуєш із кроваті, бережливо прибираючи із лоточка совочком їх творіння, то в котів починається депресія чогось, і вони вирішують для себе передивитися весь твій гардероб і викинуть наконець-то все старе. Откривають дверки, залазять і, починаючи з верхньої полиці, все летить на підлогу. Це їй мале вже давно, надіється й досі похудать, береже, ага, конечно же. Жере з нами вночі і надіється. У-у. Викинути до біса. А це все в шерсті. А в цьому светрику тільки хоронить сусідського пса. А ці лосіни були модніше при Януковичу. Ага, оце вже даже міль їсти не стане. Ну, ось коли всі справи зроблені, можна вже і піджерти чогось, і влягтися поспатунькати. А ні, мисочка пуста. Саме час влягтися дупцею на лице хазяйки і мило сказать «мяу». Ти що, вообще вже припухла? Подивися в мої очі, я ж 3 дні не їла. Давай, вставай, що то рішай.